Ô Vierge Marie, le peuple chrétien, à Lourdes vous prie, chez vous il revient.
Люрд – це квітуче французьке містечко, яке розташоване на передгір'ю Високих Піренеїв неподалік іспанського кордону. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році церква визнала Люрд як місце непояснювальних наукою чуд, а Бернадету проголошено святою. В Люрді оздоровляються не тільки християни-католики, але й представники інших віросповідань, а також запеклі атеїсти і просто невіруючі люди. Кожного року до Люрду приїжджає понад шість мільйонів паломників. Починаючи з тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, коли в Люрді вперше з'явилася Діва Марія, церква проголосила шістдесят сім чудесних оздоровлень. В цьому міжнародному відпустовому місті українці мають золотоверхий храм, духовний центр, а поміж храмом і готелем пролягає вулиця Українська. У Люрді в базиліці Розер, яка збудована на тій скелі, де вісімнадцять разів з'являлася Мати Божа, є українська каплиця з іконами, а під престолом є напис «Вівтар України». Чому Люрд такий особливий? одинадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року був холодний день. Бернадета з сестрою і сусідською дівчиною вибралися, щоб на березі річки назбирати сухих патичків. Про це сталося тоді біля печери, так оповідає сама Бернадета. Я почула великий шум, наче сильний посвист вітру. Глянула довкола на дерева й річку. Ніщо не рухалося. Повернувши голову в сторону печери Масабель, в щілині скелі я побачила кущ рози, що хитався, наче від подуву сильного вітру. Майже одночасно виплила з печери золотиста хмаринка, а трохи згодом при вході до печери за кущем роз стояла пані, яка виглядала сімнадцятилітньою дівчиною з синіми очима. Вона була одягнена в білу сукню, перев'язану в поясі синьою стяжкою, що спадала. На голові мала білий серпанок, з-під якого ледве видно було її волосся, її ноги були босі, вкриті крайчиками її суконки. Зернятка її вервиці були білі, а ланцюжок блищав золотом.
Не думаючи про те, що роблю, я вийняла свою вервичку з кишені і клякнула. Пані дозволила мені молитися. При кінці кожної десятки говорила разом зі мною «Слава Отцю і Сину і Святому Духові». Коли я закінчила молитися на вервиці, пані зробила мені знак, що я наблизилася до неї, але я не сміла. Тоді вона вернулася до скелі, і золота хмара зникла разом з нею. Об'явлення повторилось вісімнадцять разів. двадцять третього лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Бернадета вибралася з матір'ю до Масабель, і коли дівчина почала молитися на вервиці, знову з'явилася пані. Того дня пані сказала Бернадеті три таємниці, лише для неї. двадцять четвертого лютого пані переказала Бернадеті сумні вісті. Дівчина залилася сльозами, припадала до землі та цілувала її. Коли згодом підійшла ближче до печери, то, обернувшись до людей крізь сльози, скрикнула тричі: «Покута, покута, покута!» двадцять п'ятого березня на свято Благовіщення під час молитви Бернадета відчула в душі непереможне бажання спитати її, як вона називається. І вона запитала: «Моя пані, хто ви?» Розвівши руки та нахилившись до мене, вона сказала мені дуже лагідно: «Я непорочне зачаття». В четвер, шістнадцятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, відбулось останнє об'явлення. В тисяча вісімсот шістдесят другому році місцевий єпископ написав пастирського листа про події в Люрді. Заявляємо, що непорочна Марія, Божа Мати, справді з'явилася Бернадеті Субіру одинадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року і в наступні дні вісімнадцять разів у гроті Масабель поблизу міста Люрд. Ця з'ява має всі ознаки правдивості і вірні мають підстави вірити в неї як у правдиву подію. Марія Бернарда народилася сьомого січня тисяча вісімсот сорок четвертого року і була найстаршою з чотирьох дітей родини Субіру. По природі була немічна і постійно терпіла болі, але ці великі терпіння не зробили її серце сумним. Про свої прикрі переживання і терпіння Бернадета записала у своєму записнику ось які слова: «Хто не є готовий терпіти для Бога і робити все, чого бажає Його воля, той не гідний приятелювати з ним, бо тут на землі любов не живе без терпіння».
Ох, Ісусе, я терплю і люблю Тебе. Я не відчуваю свого хрестика, як думаю про Твій. Ти бажаєш, щоб я була розп'ята? Нехай буде так. Нехай розп'яття буде не тільки перед моїми очима, але в моєму серці, нехай живе в мені. Дай, щоб я сама була живою, розп'ятою душею. Бернадета терпіла тілом, а ще більше душею. Про це вона сказала так. Це справді дуже болісна річ не могти дихати, але набагато болючіше відчувати тортури в душі. Серед своїх жахливих фізичних болів вона з хрестиком на грудях говорила: «З Ісусом я щасливіша в терпіннях на моєму ліжку, ніж королева на своєму троні». Коли через жахливі муки вона не могла вже лежати, її посадили в кріслі. Там вона й закінчила своє життя шістнадцятого квітня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Останні її слова на землі були: «Пресвята Маріє, Божа Мати, молися за мене, бідну грішницю, тепер і в годині моєї смерті». Цей диск з молитвою «Хресна дорога» присвячений особам, які з різних причин фізично не змогли бути присутніми в Люрді, і тому через фото і розважання спробуємо вчутись у цей особливий клімат відпустового місця. Розпочинаємо хресну дорогу молитвою. Господи, відкрий моє серце для цілого світу. Дай мені сили могти судити мої помилки і мою радість. Дай мені сили з любов'ю виконувати моє служіння. Підтримай мене, аби я не зігнув мого коліна перед жодним ідолом і пануючою силою. Дай мені кріпості тримати мого духа далеко від щоденного непотребу. І дай мені сили з любов'ю підкорити мої сили Твоїй волі.
Перша стація. Понтій Пилат засуджує Ісуса Христа. Я невинний крови праведника цього, ви побачите. Пилат. Як багато понтійських Пилатів є в нашому суспільстві, багато охочих судити і засуджувати праведника і вмити руки, аби зберегти крісло. Пилат знав, що Ісус був невинний, і все ж таки засудив його, аби не втратити посаду прокурора. Крісло і влада для нього були сильніші за справедливість і правду. Спробуймо переглянути пресу. Тут знайдемо багату хроніку засуджених або історію людей, які безуспішно домагаються справедливості. Так, але зараз не думаймо про суддівські посади, думаймо про себе. Скільки разів ми були суддями по відношенню до наших сусідів по хаті або по роботі? Скільки разів, можливо навіть забагато, вмиваємо руки перед тими, які просили нас про добре слово в їх адресу для підтвердження їхньої невинності? Дивно, але образ Пилата актуальний як ніколи. Це та постать, яка є нам досить близька, оскільки ми багато разів засуджували вбогих духом лише із-за страху не йти проти течії. Ми не перестаємо вмивати руки, постійно повторюючи: «Я невинний крови праведника цього, ви побачите». Друга стація. Засуджений Ісус обнімає хрест. І забрали вони Ісуса, і, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгофта. Завершенням для тих, хто не мав смілості спасти невинного, є те, що тепер вже цей невинний засуджений на смерть на хресті. Христос обнімає хрест. Хрест, який через свій, свою вагу мусить бути взятий обома руками, і він знаходить в собі силу взяти його на себе.
Цієї сили бракує багатьом. Господи, чому наказуєш обняти мій хрест? Я старався робити все якнайліпше в родині, на роботі, а тепер, натомість, будучи хворим, несу тягар сім'ї. На протязі цілого мого життя я старався робити добро для мого ближнього, а тепер вже незабаром буде мене відплачено хворобою і невдовзі помру. Господи, я ще такий молодий, маю двадцять один рік, вже не витримую бути постійно в інвалідному візку. Це забагато. Чому зі мною? Христос дасть нам відповідь, відкриє загадку болю і зла, обнімаючи хрест сильно, це важке дерево на плечах невинних, і просить робити все залежне від нас. Доля незручна, невигідна, повна сліз, але яка потребує віри. Вірити, що після кожної ночі наступить ранок.